You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppets. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message.
Починаю своє відео з кадрів, де я дістаю нарешті дубайський шоколад.
Forward.
Пройшло ось декілька місяців від того моменту, як я його все ж зробила. Все тому, що інгредієнти всі купила, а форми в мене силіконової не було. Бажано було робити в силіконовій. Ось так воно і затягнулося. Ну, насправді це не було прям пріоритетом таким, тому так довго. Скажу так, що цей шоколад вартує того, щоб його зробити. Дуже прикольно це тісто катаїфі, воно там хрумтить всередині. І дуже смачно, там фісташкова паста всередині, але так як у мене половинка тіста катаїфі цього залишилось, то я наступне тепер зроблю з звичайною арахісовою пастою. Я думаю, що буде не набагато прям гірше, а може і так само, бо хрусткість ця залишиться. Ось.
А робила за рецептом.
Ну і сам шоколад Ені Кукін. Ось трошки залишилось ще. Ось залишилось так. Сьогодні 26. Тут немає взагалі нічого. Стой! Немає. А були дуже насичені червоні плями. Дуже насичені, і такі аж наче тріскались посередині. Це на вулицю збираємось. Тому вже вдягла трусіля. Сьогодні 26, а я з 23-го. 23-го я вже мазюкала, 24-го, 25-го, 26-го, четвертий день. І взагалі практично вже нормальна шкіра. Так що воно дійсно допомагає. Це зараз мажу 10 днів цим кремом, але це гормональний. Потім на тиждень якимось іншим призначила. І потім щось там ще. Якось вона схему там розписала. Ось. А мазала лосьйон краще набагато лягає, але мені здається, що він не так зволожує. Хоча, ну, так приємно, що то, що то. І крем цієї ж фірми, то крем, ну, вони практично обоє без запаху, що мені подобається. І ось крем, така, наче бархатиста шкіра стає після нього, як мені здається. Ось, і у Левчика теж. Я його всього-всього мажу. Так, допомагають, звичайно.
Любі, вітаю! Вийшла трішечки поговорити, поки ще ранок і діти ще сплять. Зараз буду закінчувати свої доглядові процедури. Зараз ця штука, що зволожуюча для обличчя, використовую прям зранку і ввечері, і дуже допомагає. Класно. Але хотіла сказати дякую. Я зараз відповідаю на коментарі, котрі під останнім відео були. Боже, це так приємно, дякую дуже. Я чесно, я готувала, знаєте, бо я хотіла оцю традицію розпочати, так скажімо, і в нашій родині, щоб було на святвечір 12 пісних страв, щоб діти наряджалися, ну, не тільки діти, ми з Денисом теж були насправді у вишиванках, тільки так з дітьми сумбурно проходить вечір, так швидко він пробіг, що ми навіть не сфотографувалися біля ялинки, хоча Денис за це казав декілька разів. А давайте сфотографуємось біля ялиночки, що ми потім уже туди-сюди, лев бігає, ми просто сіли вже дивитися фільм «Один вдома», це вже було, ну там вже пізніше, пізніше. Теж вдягли піжами, діти одягли, у нас з Денисом схожі. Ось, тому так воно, але мені дуже приємно, що ви мені пишете стільки побажань, я вам дуже вдячна. Це зараз намазюкаюсь, воно поки все увійде, а потім тим крем, мені оцей крем, той, що мені родина на день народження подарувала, дуже сподобався. Він запаху не має і він класно зволожує. Можливо, навіть подивлюся, щоб купити ще. Але побачила, була на розпродажі, я ж слідкую час від часу і купую за кордоном різні речі. І не тільки сама на iHerb, але через Люда з Вінниці у нас є, котра купує нам за кордоном, ну, будь-де в інших країнах. Я побачила по знижкам Юцерін, а я знаю, що він класний крем, і вирішила взяти і нічний, і денний. Вони так разом мені прийшли. І знаєте, я тут дивлюся, а тут нічний з ретинолом. А я, до речі, завдячуючи Зоряні, бо просто, ну, я цим не цікавилась, я не знала. Виявляється, що ретинол не можна для вагітних. І потім полізла, почитала, і так. Це добре, що зараз так прочиталася, пробіглася, а що ж там? І да, в одному креміку, в нічному саме, у них є ретинол. Тому залишу цей набір. У мене є поки ще крем, це я собі на запас, на потім купувала. Поки що є крем, тому не буду <laughs> використовувати вже після народження.
Я завжди, коли виходжу зранку, то беру з собою книжку. Зараз це Катю взяла. Вчора читала, і Денис дивиться і каже, коли ти встигаєш читати? Кажу, знаєш, отак коли встала, поки діти сплять, якщо сніданок, у мене він уже приготований, то я можу прочитати. Он вчора 24 сторіночки і прочитала. Так потрошечку можу і читати. І ще хочу поділитися. Це мій новорічний подарунок. Я замовляла його за кордоном, вона дешевша мені. У нас вона, я не пам'ятаю точно, але десь від 2,5, здається, коштує. Це Philips Sonicare 400 серія. Якась вона мені така цікава, слухайте, я нею вже покористувалася декілька разів. Вона ж не крутиться. У мене до цього була Oral-B, яка саме крутить так. Але вона так зжить, чи вона якась ультразвукова, вона сама вимикається взагалі. Але це вже декілька разів, і я бачу, що я відчуваю, що вона краще чистить. Як це може бути? Оцим ультразвуком чи що? Вона ж не рухається практично. Вона так дзищить цікаво. По-різному. Да. І я кажу, сама вимикається. От через 2 хвилини вони, там, я так розумію, по кожній сторін 4 рази раз і вимкнулась. В общем, цікава штука, треба за неї ще почитати. Я спочатку так, але по відчуттю, як по догляду, то дуже класно. А вчора, до речі, були з дітьми знову у Дубнової, у стоматології. Всі втрьох. Добре, що Денис взяв декілька днів відпустки і він допоміг, бо це <laughs> така метушня. Спочатку Ілля, ну Ільї все добре, з зубками добре. Лев показав на 3 секунди, так, і все. На 3 секунди. За це взяли 600 гривень. Ну, я розумію, що це прийом просто. А у Діани дуже добре, що пішли зараз. Дуже добре, тому що спочатку лікар не побачила, просто зверху каже, карієс і там нормально, і ми були записані аж на 13 січня. А потім мені перетелефонували, і раніше був час якраз для всіх дітей. І дуже добре, що пішли, тому що в неї дуже глибоко цей карієс розвився, і туди стала забиватися їжа, і дуже сильне запалення почалося. А вона каже, у мене болить ясна, у мене болить ясна, там показує на зуб. В общем, дуже класно, що що все-таки раніше це зробилося. І, ну, в общем, все так, як має бути, знаєте, я думаю, через це все-таки десь вище нам допомагають. Ось, заплатили за зуб Діани 2,5 тисячі. Але це у нас від страхової, у них на кожний рік 6 тисяч гривень на рік виділяється по стоматології страховкою. Тобто нам, ну, насправді цю страхову дуже вигідно брати, тим паче я казала, що нам оплачує Дениса ще компанія, половину, здається, відсотків від страховки. Тому так, один зубчик полікувати 2,5 тисячі, але ми за це не платили. <laughs> Приємно. Ось так. Такі в мене справи. Все. Дуже вам дякую, гарного вам дня. До нової зустрічі!
Насправді сніданок я готувала ще з вечора, зробила сирники і поставила у мультиварку гречку, бо мали вимикати зарано світло, і щоб мені було чим нагодувати дітей, то так зробила. Це показує Левчика сніданок. Він сам обирає, що йому їсти. <laughs> Обрав він спершу сирники. Ну і такий сніданок мала я і Діана. Досить простий, але корисний. Ну, а тепер розкажу і покажу більш докладніше про наш новий подарунок від Миколая. Це залізна дорога від IKEA. Ось цей локомотив, котрий працює, у ньому там є світло, він їздить вперед і назад. І, як бачите, попереду тут поставили ще дерев'яний локомотивчик, і він його штовхає. Тобто Миколай його купував окремо. Так от, дуже класно, що ця дорога є такою двосторонньою. Я показувала, що там рельси є і з однієї, і з іншої сторони. Дуже якісно зроблено. Ну, я думаю, ви розумієте, що таке IKEA. Класно тим, що до нього можна докупляти ще такі набори, і ці дерев'яні складові, і різні там можна місточок ще взяти. Загалом можна докупати, ну, що є ще в IKEA в продажі. Досить неочікувано для себе Миколай побачив такий подарунок. Він йому обійшовся сама дорога в 1200 гривень. Купував він, Святий Миколай, на промі.
І локомотив 386. Я тут зараз прикріплю, купувала вперше у Добрий тато, здається, називається, через Пром, і мені все сподобалось. Класно, що в цьому наборі також є кубики і різні деревця, дитинка може розставляти. І от кубиками Левчик навіть сьогодні зранку встав і пішов просто гратися. Робити такі будиночки або один високий, ну, тобто гра в кубики у нього ще й виходить, окрім цієї залізної дороги. На відео видно, як іноді стопориться цей паровозик, але це через килимок більше, бо ці дерев'яні штучки, детальки піднімалися через те, що килимок підіймався, і нерівність виникала. А так він досить рівненький, і все можна поставити ідеально рівно, і все буде круто.
Дещо раніше Аня запитувала, чи вірять діти у Святого Миколая старші і до якого віку вони вірили, то скажу так, що діти до сих пір ще вірять в Святого Миколая. І навіть цього року і Ілля, якому 12 років, він писав йому листа, і Діана писала. Звичайно, ця вже віра дещо похитнулася, вони вже багато чого розуміють. А я цього року їм сказала, а так воно в принципі і є, що це співпраця батьків зі Святим Миколаєм. Ось і Діанка печиво з молочком поставила біля ялиночки цьогоріч, ну і в минулі роки вона теж це робила. Але зараз їй ні нагадувати за це не потрібно було, ні вона не мені не казала, вона просто сама це взяла і зробила. Мені здається, що навіть дорослим хочеться вірити в чудо, і добре, щоб це тривало якомога довше. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, дякую за підтримку. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, якщо вам дійсно якась була корисна інформація, чи сподобався формат відео, чи взагалі те, чим я займаюся. Бо іноді просто опускаються руки. Дуже вам дякую. До нової зустрічі!
I would. When nothing really matters. That's all.